Так, дівчинка наша подоїлася, дев'ять літрів молока вдоїли. О, все, почистив, дав їсти. І відпочивати. Джесолику. А? Їж сінко зелененьке. Джеся. Пакуй, пакуй. Пакуй там так, пакуй, пакуй, пакуй. Джеська. Де ти там? А ну покажи нос. Я от думаю, її, вона мені посередині тут не грає, якби її сюди переселив. Ближче до, до дверей. Бо туди якось так глухо там в куті, а тут, тут трошки буде світліше і свіжого повітря більше. То що цей слуп, але в принципі там вона більше має заходити туди-сюди, а тут трохи буде обмежена у русі. Хіба, але ні, цю перемичку не можна забирати, бо воно буде заходити і буде тако лягати. То це не добре буде. М Ну, я туди, може би, і в той край. Не знаю ще. Ще не знаю. Щось ми придумаємо, бо якось так пос... Та, в принципі, посередині може стояти, що мені тут. Мені воно не ролі великої не відіграє, просто я би хотів її в одну сторону, а тут би кролів помістив, зробив би таку огорожу. Та вони і тут можуть, в принципі, бути, то що сітка є. Взяти таке з дощечок, з, з, обгородити. Чи обгородити, чи то ну тут ні, тут вона сюди заходить. А тут можна, бо тут стовп її не дає туди зайти, і вона то не поламає. Та й все, та й буде вони тут будуть жити. Молодняк пустив та й бігають. Все, па-па-па-па. Джесь, Джеська, Джесуня, Джесуня, Джесь. Їж, їж, голодна. Молоко забрали, їсти дали. Жуй.